Ще одне луганське село попросилося в Україну. Це Оріхове, неподалік двадцять п'ятого блокпосту на Бахмутці. Своєї сільради там не було. Юридично село належало до сільради Голубівки, яка нині під окупантами. Тепер Оріхове переведуть до сусіднього Гірського. Так пояснив голова області Геннадій Москаль, який приїхав в Оріхове переговорити з місцевими. Привіз гуманітарну допомогу, оглянув зруйновані хати і вулиці, пообіцяв відновити школу, збудовану на початку минулого століття. А ще пояснив, коли селянам знову почнуть платити пенсії. Зараз в Оріховому живуть близько трьох сотень людей, майже всі вони пенсіонери.
Ми вже хотіли просто з людьми зустрітись, переговорити, куди їм краще. Вони хочуть до міста Гірське, воно рядом, тому таке рішення вже прийнято і по Оріхову, а Катеринівка теж, яка залишилася в такому ж стані, що село Березівське, яке, до якого не належить, окуповане бойовиками, то його приєднаємо до міста Золотого.